Друзі, всім привіт! Всіх вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні я черговий раз вибираюсь на природу. Йду я до річки, де я був минулий раз на пеньочку. Сьогодні я вибрався після обіду, так як я був до обіду на роботі. Прийшов я з роботи і швиденько взяв рюкзачка і вибрався на природу. Сьогодні я буду готувати старовинний український супчик. Так що заварите чай і каву, комфортно вмощуйтесь і приємного перегляду. Ну що ж, друзі, я прийшов на своє місце. Зараз я буду розкладати свої речі і готувати.
Так, друзі, показую, що нам необхідно для супчику. Взяв буквально маленький шматочок м'яса, мені багато не потрібно. Картоплинка, цибулинка, чесночинка, борошно і маленька морквинка. Зараз я все почищу, покришу, зроблю зажарочку. Коли супчик майже буде готовий, я візьму борошно, висиплю в кришечку і на маленькому вогнищі обсмажу до такого кольору, ніби кавове, кофейний колір буде. Так, приступаю до обирання овочів.
Заправляємо трошки олійкою і починаємо кришити наші продукти. До речі, друзі, хотів би я розглянути деякі там питання з коментарів по поводу, що один написав, що я втікаю з дому на природу. Що я хочу сказати по цьому поводу? Я працюю 5,5 днів зараз, і в мене 1,5 дня виходних. Я вибираюся на природу, щоб мені просто-напросто відпочити від роботи. Хто новий мене дивиться і не знає, я працюю на граніті. Робота виснажлива. Тому я вибираю такий для себе відпочинок. Друге питання. Там була дискусія по поводу столика. Тоже, хто мене новий дивиться, то тому я розказую. В мене більше 10 локацій. І я не можу на кожній локації зробити по столику. Сподобалось мені сьогодні це місце, я прийшов сюди.
На слідуючий вихід я можу зовсім нашу локацію. Да, в мене були думки придбати маленький столик. Він ніби чемоданчик складається з двох половинок. Ну, це таке в мене в планах. Так що якось так. А і ще одне. Хто у мене в групі у телеграм-каналі, то я вас прошу, будь ласка, будьте чемні один до одного. Соблюдайте дисципліну, не сваріться. Також, якщо ви маєте бажання участвувати в групі, діліться фотографіями, відео. Ті фотографії і відео, де ви приймаєте участь. Не ті, що скачані з інтернету. Мисливство, там полювання чи риболовля, коп. Так що давайте будемо дружелюбні один до одного.
Що ж, друзі, ось моя майбутня зажарочка. Зараз я обжару його. Покришена картошечка. З обжару залью водичку і закидаю картошечку. Все це закипить, звариться, а потім борошно. Так, завантажую картоплю і заливаю водою. Заливаю повну води, тому що мені треба буде борошно розвести. О, так, чудово. Ну що ж, поки моя юшечка вариться, хочу всім вам привіт передати. Всім, хто мене активно дивиться, всім, хто активно приймає участь в коментарях, в вподобайках. Всім щиро дякую за вашу підтримку і моральну, і фінансову, і матеріальну. Також діліться з іншими людьми, знайомими, щоб канал розростався.
Також, хто не підписаний, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок та коментуйте. Так, друзі, супчик мій закипів. Убавимо трохи газ. Я ось з дому взяв баночку. Зараз я буквально трішки відділю водички, щоб прохололо трохи. Так. Приправлю, візьму супчик. Так, друзі. Поки мій супчик відставляю я в сторонку. Так. А трошки просохне сковорідка. Так, завантажую борошно. Ну що ж, друзі, я його обсмажив. Я його сильно не засмажував. Зараз я його розбавлю з водичкою і залью в супчик.
Так, поставив я водичку на чай. Ось таке вийшло. Воно має бути густувате. Ну що ж, друзі, ось до мій опоздавший обід. Ось така консистенція. Ну, я вам таке скажу, воно смачне. Чайок. Ну що ж, друзі, всім, хто зараз їсть, всім смачного, також і мені.
От і прийшло до завершення моє ПВД. Я чудово провів час. Друже, як тобі подобається такий формат відео, підтримай мене підпискою, вподобайкою, коментарем. Поділися цим відео. Я чудово провів час. Що я скажу по поводу цього супчику? Супчик, він є бюджетним і доволі смачним і ситним. Але прохання, не пишіть ніякої гадості в коментарях по поводу цього супу. Суп — це український сільський суп. Я буду вибиратися додому, я не прощаюся, кажу лише до побачення, всім до скорої зустрічі, всім добра.